Вишиті рушники сьогодні експонували у школі-гімназії номер двадцять три. Вже традиційно до Дня української мови тут організовують та проводять свято вишиванки. Тематика щороку різна. Цьогоріч обрали рушники, тому що паралельно зі святом вишиванки у школі пройшов міський семінар вчителів української мови під назвою «І на тім рушничкові». Наша репортерка Лариса Бондар побувала на виставці, вона й розкаже про це більше.
У вишиванках сьогодні діти та вчителі двадцять третьої школи. Традиційно з нагоди Дня писемності та рідної мови у школі проводять свято вишиванки. Цьогоріч присвячене воно українському рушнику.
Український рушник – це українська традиція. Український рушник – це початок кожного роду і кожної сім'ї. І саме на отаких вихованні традицій, поваги до національних символів, до національних традицій і виростає справжній патріот. Спочатку класу, школи, родини, а потім і всієї нашої батьківщини.
Рушники у школі розвісили у класах та холі. До створення експозиції долучилися діти і вчителі закладу, а також батьки учнів.
Таким чином діти відкривають історію свого роду, а через історію свого роду відкривають історію України. Це дуже гарна традиція. От я принесла рушники, які є оберегами нашої родини. Цим рушникам по сто двадцять років. Це рушники моєї бабусі ще. На них навіть вишити ініціали, тобто ми ніколи не забудемо своїх предків, тому що вишити ініціали Неоніла Грицай. Ці рушники є весільними рушниками.
Цей рушник вишивала моя прабабуся. Вона подарила моїй бабусі, бабуся моїй мамі, а мама мені.
Є рушники із Вінниці, де вишивали вже наші діти, наші одинадцятикласниці, які вишивають на уроках трудового навчання і готують кожна собі весільний рушник. Це вже теж в нас є доброю традицією в школі, що одинадцятикласниця випускається і в руках тримає свій весільний рушник.
Від початку свого заснування ця школа була єдиною школою з українською мовою навчання у всьому мікрорайоні Вишенька. Тому оці славні традиції національного духу, національної поваги до національних символів ми будемо зберігати і далі примножувати.
У рамках свята в школі пройшов міський семінар для вчителів української мови. Його також приурочили українському вишитому рушникові.
Так і називається і на тім рушникові, який присвячений традиціям української вишивки, національним традиціям створення оберегів, етнографії, фольклору.
Лариса Бондар, Вадим.